Вітаю всіх, хто стежить за головними новинами з життя громади разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Ми зібрали для вас основні події вівторка, вісімнадцятого квітня, та готові про них розповісти. Але спершу нагадаю вам про наші сторінки у соцмережах та на ютуб-каналі. Ставте дзвіночок та вподобайки, бо нам варто довіряти. У Терезине виявили сумку з боєприпасами. Про це повідомила поліція Київщини. Залишену без нагляду торбину знайшли працівники газової служби під час робіт. У ній містилась велика кількість боєприпасів, порожній магазин до автомата, тримачі для патронів та сигнальна ракета. А ось в селі Сорокотяги, що неподалік Білої Церкви, трапився жахливий випадок вбивства тварини. Чоловік до смерті забив палицею собаку. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. Волинська, Рівненська та Черкаська області потерпають від великої води. В людей затопило будинки, городи та подвір'я. Значно піднявся рівень води і в столиці України. Відтак, пік повені прогнозують на двадцять друге квітня. Про це повідомила прес-служба Київської міської військової адміністрації. А поки всі необхідні служби готуються до можливих надзвичайних ситуацій. Нагадаю, що за даними Де Ес Ен Ес, підтопленими залишаються понад півтори тисячі дворогосподарств та триста тридцять будинків у дев'яти областях країни. Рятувальники продовжують допомагати людям долати наслідки стихії. Натомість, як наголошує екс-керівник регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Петро Бабій, Білій Церкві така критична ситуація не загрожує. Адже рівень води у головній артерії міста хоч і піднявся, але незначно. За його словами, найбільша повінь на території нашого міста зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятому – тисяча дев'ятсот сьомому роках, коли вода дійшла до торгових рядів, також у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
На сьогоднішній день ніякої небезпеки для жителів міста чи для жителів басейну Росі не існує. Те, що робиться в Києві, це результат того, що значні маси води прийшли від наших північних сусідів. Зазвичай є таке поняття, як заплава річки. Якщо ця заплава не забудована, не стиснена, то, звичайно, повінь проходить сама без всяких проблем. Але зазвичай люди люблять будуватися біля води. Так само і в Білій Церкві. Заплава біля дерев'яного мосту, вона забудована і попадає в зону ризику при проходженні значних повеней. Це ми повідомляли і забудовників, і інших, тим не менше люди будуються.
Минуло півтора місяця весни, але міська влада ще й досі не закупила літню форму для наших добровольців. Як запевнив командир Білоцерківського Д Ф Т Г Іван Шуляківський, відповідну заявку та документи він подав до міської ради. Проте поки на сайті Держзакупівель Прозоро відповідного тендеру не оголошено. Пояснити цю ситуацію мав би профільний заступник міського голови Юрій Савчук, але він не в курсі, бо наразі перебуває у відпустці. Тож порадив звернутися у відділ публічних закупівель. Там нас запевнили, що поки підстав оголошувати тендер на літню форму вони не мають. Зазначимо, в інших містах країни з цим процесом не баряться і вже активно одягають та взувають захисників у літню форму.
Відділ публічних закупівель проводить закупівлі тільки на підставі службової записки, яку пише структурний підрозділ, ну, що потребує, наприклад, предмет закупівлі. Е, до цього інформація нам, на жаль, невідома, тому поки що службової записки не було ніякої, по- ну, поки невідомо за цю потребу.
Служителі Феміди продовжують судитися з дітьми. Раніше у наших ефірах ми вже розповідали про скандал, який розгорівся через землю між міськрайонним судом та приватним ліцеєм «Міцва шістсот тринадцять». Як зазначає директорка школи Нателла Андрющенко, на ділянці, де нині співробітники паркують свої елітні автівки, мав би розташовуватися дитячий майданчик нового освітнього закладу. По цій справі, за її словами, вже відбулося три підготовчі засідання, а наступне назначене на травень. У цьому вона вбачає затягування справи та створення перепон для інвестора.
Дуже дивно, що йдеться спір з приводу такої от, ну, благородної справи, і ми не розуміємо, чому судова адміністрація сперечається, тому що е, от забудовник запропонував абсолютно офіційно е, за свій рахунок облаштувати і проїзд біля суду, і е, парковочні місця. От ми е, направили офіційно пропозицію цю, але отримали офіційно відмову від цієї пропозиції. На жаль, будівельники не можуть потрапити ні для яких робіт, ні для шурфування. От вони зараз говорять про те, що їм треба провести обстеження ґрунтів. І це, звичайно, дуже-дуже шкодить будівництву.
На Київщині майже двісті сімдесят тисяч людей захворіли на ковід від початку пандемії. З них понад двадцять тисяч двісті вісімдесят – діти. Такі статистичні дані надали у Департаменті охорони здоров'я обласної військової адміністрації. А ось за минулий тиждень китайський вірус підтвердили у шістсот сімдесяти шести мешканців регіону, госпіталізували сто сімдесят п'ять осіб. Паралельно триває в області вакцинальна кампанія. За останні сім днів Протиковідний укол зробили майже сімсот п'ятдесят п'ять людей. Зокрема, більшість з них отримали першу бустерну дозу – триста п'ятдесят один.
Хочеться нагадати нашим е, білоцерківчанам, що все-таки потрібно дотримуватися е, елементарних правил: це миття рук, е, це обов'язково свій одяг хоча б струшувати після того, після прогулянок, після того, особливо якщо ви були десь в громадських місцях і ви при тому знаєте, що дійсно людина е, біля вас поруч якась кашляла чи чхала, тобто, ймовірно, розповсюджувала збудник в навколишнє середовище. Потрібно не забувати, звичайно, про носіння засобів індивідуального захисту, звичайно, це маски. Маски розраховані мають бути не більше, ніж дві-три години.
Майже вісім мільйонів українців через повномасштабну війну покинули власні домівки, а з ними й втратили стабільний дохід. Лише у Київській обласній службі зайнятості наразі зареєстровано понад тисячу чотириста вісімдесят безробітних. Але здебільшого українці намагаються самостійно шукати роботу. До того ж, рівень запропонованої заробітної плати не завжди відповідає реальним витратам. Кому найважче працевлаштуватися та чому ця проблема лягає в основу тотальної бідності українців, дивіться в репортажі. До Білої Церкви Вікторія переїхала з Донеччини майже рік тому, і весь цей час вона в пошуках бажаної роботи. Зазначає, заробітна плата тут на третину нижча, ніж на її попередньому місці. А ось під час вибору міста, куди їхати подалі від обстрілів, жінка обрала Білу Церкву не випадково.
Це рядом з, з Києвом. Це друге, друге місто Київської області, то я розуміла, що мені потрібна буде якась робота, а якщо це велике місто, то я можу щось знайти для себе. Два рази я була на співбесідах, був, мабуть, негативний досвід. Перший раз я пройшла співбесіду, я влаштувала працедавця, але мені не сподобались ті умови, в яких мені потрібно було працювати.
У схожій ситуації опинилась і Анастасія, дівчина-переселенка з Краматорська. Вже півроку вона намагається влаштуватися в місті адміністратором. Та досі на її резюме не відгукнувся жоден майбутній роботодавець.
Я учитель физкультуры. Вот, в Краматорске я работала тренером по карате. Вот, тут я еще не по специальности работаю. Мне кажется, сейчас переселенцам особенно сложно найти э, в городе работу. Наверное, первая из причин – это знание украинского языка э, и то, что переселенцы в любой момент могут просто сорваться и уехать э, домой. И, как бы, наверное, работодавцам это не очень понравится. Но я всегда готова учиться чему-то новому и не против получить еще одну специальность, работать по чему-то другому.
Список найзатребуваніших вакансій очолюють швачка, лікар, слюсар, електромонтер, зазначають в Білоцерківському районному центрі зайнятості. Наразі актуальні понад шістсот тридцять вакансій. Натомість рідко увінчується успіхом пошук роботи для економістів, юристів та товарознавців. Крім того, через війну Україна втратила велетнів серед підприємств, а разом із ними й велику кількість робочих місць, наголошує економіст Олег Пензин.
По оцінках Міжнародної організації праці, вона опублікувала в кінці двадцять другого року свою, свою доповідь, е, Україна втратила п'ять мільйонів робочих місць. п'ять мільйонів робочих місць – це приблизно десь тридцять шість — тридцять сім відсотків від загального ринку праці. Коли ми з вами уважно подивимося бюджет на цей рік, то ми побачимо з вами, що мінімальна заробітна платня планується лишитися без змін шість тисяч сімсот. При тому, що інфляція у нас очікується десь на рівні двадцять відсотків за даними е, Національного банку України, Міністерства економіки і, і, е, власне, Міжнародного валютного фонду. Е, а мінімальна заробітна платня рости не буде. А якщо не буде рости мінімальна заробітна платня, а це вартість першого тарифного розряду, то автоматично не варто чекати стрімкого росту заробітних плат по інших категоріях працюючих.
Також, на думку експертів, значно похитнула ринок праці міграція українців, спровокована війною. До прикладу, лише Біла Церква стала новою домівкою для понад шістнадцяти тисяч переселенців. Адаптуватись їм до змін та почати власну справу вчать в одній з бізнес-шкіл міста.
Серед внутрішньопереміщених осіб саме більше це жінок середнього віку з дітьми. І питання працевлаштування, питання започаткування власної справи, питання самозайнятості, воно дуже актуально. Тому, розуміючи цю потребу, ми саме започаткували цей проєкт, який наразі реалізується. Якщо людина вона вирішила, що вона тут залишається, ну, хоча б на якийсь певний період, ну, наприклад, на шість місяців, і вона прийняла це рішення, вона буде шукати роботу і вона її знайде. А якщо це, от це така двояка ситуація, що людина завжди на чемоданах і вона кожен день мріє повернутися додому, ну, скоріш за все, буде це зробити складніше.
За даними місцевого центру зайнятості, середня заробітна плата по Київщині складає понад сімнадцять тисяч гривень. Але реально знайти роботу за ці гроші – справа не з легких, оскільки більшість вакансій пропонує щомісячний заробіток в межах десяти-дванадцяти тисяч. Тож, враховуючи інфляцію, оплату комунальних послуг, здорожчання продуктів харчування та інші витрати, очевидно, цих коштів людям катастрофічно не вистачає. А отже, рівень бідності в Україні залишається на високій позначці. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Товариство Червоного Хреста відзначає сто п'яту річницю діяльності в Україні. За цей час організація постійно допомагає тим, хто потребує підтримки та перебуває в складних ситуаціях. До ювілею волонтери Білоцерківського осередку провели демонстрацію напрямків своєї діяльності. Зокрема, як надавати першу медичну допомогу, а також розповіли про міжнародне гуманітарне право та правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Про всі інші сфери роботи благодійників у коментарі.
Також у нас працює напрям психосоціальної підтримки для дітей, це для місцевих, для внутрішньо переміщених. І сьогодні також у нас є локація, пов'язана з роботою з дітьми, тобто діти, які зараз підходять, вони можуть зайнятися творчістю з нашими волонтерами, помалювати, поліпити. Також був конкурс малюнків до ста п'ятиріччя, і сьогодні буде нагородження діток, які малювали і брали участь. Те, що ми не можемо сьогодні презентувати, але чим займаються наші волонтери, це соціальні послуги. У нас є проєкт «Догляд вдома». Наші волонтери допомагають людям похилого віку, які є самотніми, у яких немає дітей, родичів, які можуть їм допомогти. Вони приходять, їм допомагають по господарству, купують необхідне, ходять, платять там за комунальні послуги, тобто все, що вони чим можуть допомогти.
Також ми щомісячно проводимо повні базові дванадцятигодинні тренінги для населення. Туди можуть прийти будь-які бажаючі. Для маленьких школярів, для діток ми проводимо невеличкі майстер-класи. На них ми розказуємо про найважливіші теми, які потрібно знати кожному, для того, щоб врятувати життя собі та своїм близьким. Ви можете звернутися в будь-яку нашу соціальну мережу, це може бути Facebook, Instagram, Telegram, Viber. У нас скрізь є наші соціальні мережі, ви можете звернутися, і там щомісячно є анонси, на які наші підписники звертають увагу, і під цим анонсом можете записатися. Там є всі необхідні номери телефонів.
На цю мить це все, чим би ми хотіли з вами поділитися. Стежте за щоденними інформаційними випусками телеканалу «Еспресо Біла Церква», аби дізнаватися головні новини першими. Також не пошкодуйте свого часу та підпишіться на наші сторінки у соцмережах чи залишайте свої коментарі. Зустрінемося з вами завтра о цій же порі. Віримо в Зе Ес У та наближаймо перемогу.